Олександра, Андрія, Романа, Дениса, Сергія, Миколая, Володимира, Артура, Максима, Юрія, Богдана, Ігоря, Віктора, Єгора, Миколая, Івана, В'ячеслава, Юрія, Григорія, Анатолія, Олександра, Олександра, Дмитра, Дмитра, Миколая, Сергія, Василя, Андрія, Сергія, Дениса, Віталія, Романа, Антона, Олексія, Павла, Романа, Максима, Олександра, Сергія, Сергія, Олександра, Олександра, Олега, Дениса, Максима, Віталія, Валерія, Володимира, Вадима, Андрія, Олександра, Константина, Євгена, Геннадія, Івана, Олександра, Валерія, Тараса, Сергія, Сергія і тих воїнів добровольчих батальйонів сорокового батальйону Дніпро один, двадцятого, тридцять дев'ятого, двадцять п'ятої військово-десантної бригади, дев'яносто третьої бригади, дев'яносто п'ятої і тих підрозділів, які воювали у зоні АТО від нашої Дніпропетровської області, щоб Господь упокоїв їх і простив їм усяку провину вільну і невільну.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь оселив душі їх там, де всі праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милость.